Осінь на узліссі фарби розбавляла, пензликом легенько листя фарбувала. Вже руда ліщина, пожовтіли клени, в пурпурі осіннім тільки дуб зелений. Доброго дня, малята! Вітаю вас на нашому творчому занятті. Ну, гляньте уважно, хто це до нас прямує? Це поштовий голуб. Він приніс нам листа. Виявляється, маленьке руденьке лисенятко запросило нас до лісу. Дітки, зажурилось лисенятко. Незабаром золотаве листя облетить з дерев, і у лісі буде сумно. Пропоную зробити аплікацію осіннього дуба. Подаруємо лисеняті, і взимку ця аплікація буде нагадувати лисеняті яскраву пишну осінь. Почнемо? Перед початком роботи попрошу дорослих підготувати дітям аркуш білого або іншого кольору папер, на ньому намалювати або, як я, вирізати стовбур дерева, підготувати дубові листочки двох розмірів, бажано двох-трьох кольорів, великі, маленькі. Підготувати 2-3 овала світлого коричневого кольору і 2 овала більш темного. Бажано з самого початку підготувати дітям жолуді, які ми будемо приклеювати на крону дерева. Для цього ми беремо овал темного кольору, розрізаємо його навпіл і отримуємо дві шляпки для жолудя. Наклавши поверх світлого овалу, ми отримаємо жолудь. Таких жолудів може бути 2-3 за бажанням дитини. Обов'язково треба мати клей. Дітям краще працювати з клеєм олівцем. Перед роботою обов'язково треба розім'яти руки і приготувати їх. Для цього повторюємо за мною пальчикову вправу. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить.
Кіски у беріз тріпоче і бешкетно так летить. А ось дощик накрапає. Крап, крап, крап. Крап, крап, крап. Вітер листячко хапає. Хап, хап, хап. Хап, хап, хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, близь, близь. Близь, близь, близь. Вітер паучка гойдає. Вниз, вниз, вниз. Вниз, вниз, вниз. Тепер наші рученята готові до роботи. Коли наші ручки вже готові до роботи, ми з дітками починаємо. Тож маємо стовбур дерева. Стовбур дуба міцний і розлога крона. На ці віти ми будемо накладати листячко. Ми беремо листячко, я взяла зелений колір, поклала до себе білою стороною, намастила клеєм, прикладаю до крони дерева,
Солодке літо пройшло як мить, багряне листя вогнем горить. Вона ступає, йде по стежках, краса і смуток у очах.
листячки розташовуємо по всій, по всій кроні.
Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса.
Беремо помаранчеву, теж поклали на дошку, теж до себе білою стороною, змащуємо клеєм і прикладаємо ось так на віти дуба.
Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза.
Щоб прибрати клею, ми беремо серветку. І теж
Позолотила ліси й поля, теплом зігріта уся земля.
за допомогою серветки трішки пригладимо. Візьму, наприклад, жовтий невеличкий
Калини грона в її косах, краса і смуток у очах.
і розташую на верхівці
Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса.
дерева. Нашому дубу не вистачає лише жолудів.
Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза.
Ось такі жолуді ми приготували. Змащуємо з некольорової сторони клеєм і прикладаємо крону. Можна взяти ще один.
Змащуємо і теж прикладаємо жолуді.
Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас. Озирнулася навкруг така краса.
Притискаємо серветкою,
Пані осінь, пані осінь, перші дощики.
рештки клея прибираємо.
Ось краплиночка упала, як сльоза.
Можемо ще один жолудь.
Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас.
Розташували на дошці, змастили клеєм і жолудь на гілочках дерева.
Озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики. Ось краплиночка упала, як сльоза.
Якщо є бажання, можна до жолудя взяти листочок менший за розміром і ось так розташувати біля шляпки нашого жолудя. Ось таке чудове яскраве дерево вийшло в нас. Тепер ми це дерево можемо подарувати нашому лисеняту. Я впевнена, малята, у вас вийдуть яскраві осінні дерева. А ми прощаємося із нашим лисенятком. До нових зустрічей! І вам, малята, до побачення, до наступних цікавих занять!